А ось ми бачимо а, загалом, як вулиця знято покриття вулиці і чому саме так. Тобто покриття недосконале. Тут бачимо, ну, порівняння. Тут йде асфальт, а тут вже йде щебень. Тому асфальт, скоріш за все, просів, і тому знову будуть робити асфальт. Тому що треба гроші вкрасти трохи. Біля двохсот п'ятдесяти метрів. Це відстань асфальтування. Бачимо ще раз, що є щебень, який тут, тут є. Є загальна картина. Що окрім щебня, ми бачимо, що покриття зняте. Воно, ще раз повторюю, нерівномірне і технологія не дуже зрозуміла. Скоріше за все, тут потрібно було більш армуючу, таку більш потужну робити заглиблення, так, щоб не посідало, але ж ніхто це не зробив. Все.